І в одному всесвіті у нас інфляція, як і була, наприклад, там 5%, а іншому дефляція 5%, тобто гривня кріпчіше.
Як Дюна Spice і ціла планета спайсу, так? І всі спеціалізуються тільки на спайсі.
Нацбанк авторитетно заявляє, що якщо не буде інфляції, то всі ми загинемо.
Інфляція – це суцільне добро, її треба підтримувати на рівні, ну, десь 5%. Я просто вже втомила.
На тебе, козьол! Нацбанк авторитетно заявляє, що якщо не буде інфляції, то всі ми загинемо, бо ніхто нічого не буде виробляти, тому що ніхто нічого не буде купувати.
Жоден центральний банк не прагне досягти саме нульової інфляції. При утриманні інфляції на рівні, близькому до нульового, зростає ймовірність переходу до дефляції, яка є таким самим негативним явищем, як і висока інфляція. З точки зору споживачів, від'ємні показники інфляції можуть здаватися бажаним досягненням. Проте переваги дефляції є оманливими.
За тривалої дефляції у населення та підприємців виникають стійкі очікування, що завтра ціни будуть нижчими, ніж сьогодні. Це призводить до зниження мотивації у підприємців до інвестування у свій бізнес і взагалі до ведення виробничої діяльності, оскільки по її завершенню ціни вже будуть нижчими, що зменшить їхні прибутки. Відкладення населенням рішень щодо купівлі товарів тривалого використання, адже навіщо купувати сьогодні, якщо завтра буде дешевше? Зростання боргового навантаження на позичальників, отримувачів кредитів. Зниження цін означає, що з кожним днем гроші стають дорожчими, а значить, позичальнику прийдеться більше працювати для погашення свого боргу.
Але мені здається, що Нацбанк трошечки помиляється.
Так, може, подивимося на це все з точки зору економіки?
Неодмінно. Саме цим ми тут і займаємось. В цій книжці, яка про основи економічної науки, нічого не сказано про інфляцію. І знаєш чому?
Чому?
Тому що коли писалася книжка по основам економічної науки, ніякої інфляції не було. Давай згадаємо, що є два типи інфляції: інфляція цін і інфляція грошової маси. Тобто і не було інфляції грошової маси, а інфляція цін, в принципі, існувала, тому що були різні фактори, які могли підвищити рівень цін в цілому. Але знову ж таки, коли ми говоримо про рівень цін в цілому, це все ж таки було або пов'язано з різким збільшенням грошової маси, як привезення, наприклад, золота там десь з Америки, чи з якогось завоювання, та там якийсь хвацький генерал-імператор привіз мішок золота і 12 верблюдів. А в решті випадків це були точкові підняття цін на якісь певні товари. Навіть та голландська Ост-Індська компанія, чи там британська Ост-Індська компанія, вона возила там чай, спеції і тютюн, але не возила, наприклад, шерсть.
Ну, вочевидь, звідки вона возила шерсть, це не було найцінніше, що можна було дістати, знаєш, як...
Ну, шерсть вони вироблялися. Шерсть іде з британців безпосередньо.
Як Дюна spice і ціла планета спайсу, так? І всі спеціалізуються тільки на спайсі. Заворушення на планеті призводять до миттєвої інфляції на спайсі. Так.
<laughs> Дякую.
Тож, повертаємося, так, що може бути дійсно інфляція цін, а може бути інфляція тої самої ціни, але спричинена збільшенням грошової маси в обігу.
Ну, власне, Нацбанк же ж намагається регулювати це через збільшення грошової маси в обігу. Для цього вони використовують певні формули, за якими вони рахують, скільки ж треба додати грошей в економіку для того, щоб все було в нормі і люди не мали стабільних цін.
Тож маємо кілька тез від Нацбанку. Інфляція – це суцільне добро, її треба підтримувати на рівні десь 5%. І ще одна теза – дефляція – це суцільне зло, її треба уникати і запобігати однозначно. Гаразд, тоді треба підтримувати інфляцію на якомусь рівні, а дефляції уникати. А коли в нас була дефляція?
Ну, дефляції у нас не було ніколи, але нас просто цим лякають. Хоча ситуативно воно в якомусь місяці може бути за звітами Нацбанку. Але якщо подивитися на історію інфляції, то за там 30 з гаком років існування України незалежної або навіть просто існування гривні, ми побачимо, що інфляція, яку Нацбанк встановив на рівні 5%, існувала там всього нічого кілька разів за всю історію. А переважно вона була більше і навіть значно більше, коли інфляція там доходила до сотні відсотків на рік.
А я пам'ятаю ще там нульові роки, коли інфляція була настільки висока і ціна на долар настільки часто мінявся протягом одного дня, що в деяких магазинах не виставляли просто ціни, тому що не було змісту, а перед тим, як продати, щоразу дзвонили і питалися в момент продажу, який курс, і швиденько обмінювали.
Ну, це є насправді і не зараз, хоча Нацбанк типу забороняє людям балуватись ціною на валюту, але наприклад, якщо ти виставляють рахунок в товари, які іноземного походження, то вони швидше за все діють всього нічого кілька днів. Якщо ми візьмемо історичні байки, то інфляція жваво існувала за часів існування Німеччини, і вона була дуже популярна після воєн. Наприклад, після Першої світової війни відомий факт гіперінфляція, коли люди возили гроші тачками, а після Другої світової війни інфляція теж якби була розігнана, хоча й не досягла масштабів пост Першої світової, але теж була велика. І тільки через кілька років після завершення війни пан Ерхард, який приймав участь в економічному регулюванні країни, зміг зупинити інфляцію, зупинити друк марки і таким чином врятувати Німеччину від занепаду. І ми знаємо, що не дивлячись на те, що Німеччина програла, але через деякий час вона стала країною номер один в Європі, в той час як переможці, такі як Британія, Франція, вони хоч теж піднялися, але значно повільніше і так і на досі не досягли рівнів Німеччини.
Поствоєнної Німеччини.
Але треба повернутися до основної ідеї, чи будуть виробники виробляти і покупці покупати, <laughs> якщо у нас все-таки немає інфляції, тобто гроші на завтра коштують стільки ж, скільки і сьогодні, або навіть невелика дефляція, тому що гривню не друкує абсолютно ніхто.
Ось це так поворот!
Якщо керуватися економічною теорією, то при появі в людини умовно вільних грошей, які вона не витрачає на своє споживання, вона думає, куди вкласти, як інвестувати для того, щоб примножити і покращити своє майбутнє.
Ну та, власне, на цьому будується вся ідея капіталізму як такого. Тобто для того, щоб стати капіталістом, треба заощадити якісь ресурси і вкласти їх в розвиток виробництва. Тобто, якщо ви якийсь електрик, виконали роботу, отримали гроші, але на куплені гроші ви купили замість викрутки дриль, то це ви вже стали капіталістом, тому що ви інвестували гроші в капітал.
Ну і однозначно, що швидкість виконання роботи буде скорочена в рази. А якщо цей шурупокрут має ще й підсвітку, ну це взагалі подвійний виграш.
В принципі, інфляції начебто не було в Радянському Союзі, але і виробляти там не можна було. Так що воно один на одне не зараховується.
То купували трактори на деталі.
Як завіщав нам пан Бастіа, треба розглянути дві ситуації. Одну, яку ми бачимо, яка відбувається, а другу, яку не бачимо, яка не відбувається, тому що Нацбанк не дає. Тобто одна ситуація – інфляція, друга ситуація – дефляція. І так, давай уявимо, що в поточний момент у нас розділились всесвіти, і в одному всесвіті у нас інфляція, як і була, наприклад, там 5%, а іншому дефляція 5%, тобто гривня кріпчіше. Ми знаходимося в сьогоднішньому дні. Ми завтра знаємо, що можемо вступити у всесвіт з інфляцією або всесвіт з дефляцією. Давай спробуємо піти в кожний з них і подивитись, що буде. І так, робітник отримав гроші, він витратив їх на...
Ну, на споживання.
Так, він витратив частину грошей на первинне споживання, без нього він не може.
Ну, нехай це буде третина.
Нехай це буде третина. Добре, у нього лишилося 2 третини грошей. Які у нього стимули в умовах інфляції, куди їх дівати?
Ну, слухай, в інфляції треба негайно все потратити, тому що невідомо, що там завтра будуть, які ціни будуть.
Ну, саме на це Нацбанк і давить, що давайте ви потратите все сьогодні, бо завтра воно перетвориться на друзки.
Ну, хвилиночку. Якщо людина, цей робітник, має 1000 і третину вже потратив на споживання, то в нього залишилося, ну, скільки там, 666, які він може потратити сьогодні. Він їх потратить, тому що завтра все буде дорожче, але потратить тільки 666.
У неї є стимули щось витратити. Нацбанк пхає цю людину витратити всі 666 гривень сьогодні. Звісно ж, людина не витратить усі ці гроші прямо сьогодні, тому що інфляція все ж таки не дуже велика. І це Нацбанк теж підкреслює, що гіперінфляція погано, має бути невелика інфляція.
Водночас я куплю якісь товари, які я зможу споживати саме сьогодні. Навіть якщо це буде там дрібна техніка, то все одно це те, що я зможу купити в межах цієї суми.
Можна спробувати це узагальнити, і це про те, що Нацбанк стимулює людину витрачати і витрачати сьогодні, менше заощаджуючи, тому що у тебе часики тікають, <laughs> треба робити все сьогодні. А гарно продумане рішення, воно вимагає часу, воно вимагає якихось експериментів, дослідів і, ну, власне, якоїсь освіти.
Ну, хороше вино має настоятися.
Хороша гривня теж.
Пішли в світ до хорошої гривні.
Світ дефляції.
Так, що відбувається у світі дефляції?
Ну, ми вже визначилися, що третину людина все одно потратить, тому що це її потреби споживання. І залишається ще якась частина грошей. Людина відчуває відносну безпеку, тому що розуміє, що завтра ціни не будуть підніматися, що курс гривні достатньо стабільний. А це означає, що
Небезпеку для Нацбанку. Нацбанк починає перейматися, що людина, не витративши гроші, обрушить економіку, тому що ці гроші не дійдуть до спритних ділків.
100% я погоджуюсь, до речі. Ну, тому що який зміст кудись інвестувати і щось купувати, якщо можна просто набивати подушки замість пір'я?
Ми можемо подивитися знову ж таки, тут всесвіт розділиться на дві ситуації. Тобто люди не йдуть на ринок, нічого не купують, і виробники банкрутують, тому що у них нічого не купують. В результаті завтра люди приходять і бачать, що ціни піднялися, тому що пропозиція зменшилась. Якщо ті ціни піднялися, люди витрачають більше грошей на ці товари, а коли ціни піднялися і люди все одно купують ці товари, це означає, що виробники знов прибігають туди, тому що там можна гарно заробити.
Ну так, і ціни знову знижуються, <laughs> тому що з'являється конкуренція.
Так.
О, Господи, замкнене коло, ціни все одно знижуються.
Але це і є ринок. Тобто, якщо подивитися на ринкові відносини, там кожен день з'являються і зникають якісь виробники. Навіть в Україні, якщо подивитись на статистику ФОПів, ФОПи і там то десятки, якщо не тисячі ФОПів, з'являються і зникають кожен день.
Ну, повернімося все ж таки до нашого всесвіту дефляції і що там відбувається. Інший варіант. Коли в людини залишається якийсь залишок після того, як вона забезпечила свої потреби в споживанні, вона думає, що з цим робити, куди вкласти. І рішення зазвичай досить креативні. Тобто це будуть якісь довготермінові вкладення, можуть бути, тому що, знову ж таки, є оця безпека, що завтра ціна не поміняється, і якщо я війду в якусь там інвестицію, наприклад, я куплю, там людина купить автомобіль для того, щоб там таксувати чи розвозкою займатися, перевезеннями, і цей автомобіль там умовно купують кредит, то є впевненість, що завтра людина зможе виплачувати цей кредит. В такому випадку людина може інвестувати в якісь капітальні вкладення, наприклад, в ту саму автівку для того, щоб здійснювати там перевезення.
Тобто ми виходимо на те, що якщо люди почнуть заощаджувати гроші і не витрачати на виробництво, це означає, що їм те, що вони хотіли спожити, не так вже й було і потрібно. Вони його купували, тому що це була якась емоційна покупка. Окей, тобто такі товари, які от називають, як ж називають? Гавнотовари якісь. Тобто такі от нікчемні товари, на які люди дуже сильно скаржаться, що от вчора була якість, а сьогодні вся фігня. Вони зникнуть з ринку. Тобто люди будуть купувати тільки те, що їм прямо дуже сильно необхідно. У нас вирішується оця криза споживання і сміття, але при цьому у нас на ринку лишаються гарні виробники. За рахунок того, що зникли виробники всякого говна, ціни підвищуються, тому що зменшується пропозиція. І коли підвищуються ціни, це створює стимул для людей йти в бізнес, тому що вони там можуть більше заробити.
Ну, дисонанс, тому що При інфляції так само ціна підвищується, і водночас ніхто не йде займатися підприємницькою діяльністю. А тут ми заявляємо, що раптом всі пішли в підприємці.
Ну, тільки в умовах інфляції у тебе піднімається ціна, піднімається просто цифра, але не збільшується оцей профіт, який ти заробляєш. А в умовах дефляції або зменшення пропозицій, коли ти виходиш на ринок, у тебе збільшиться саме оця різниця між тим, скільки ти вклав і скільки ти заробив. Тому що в умовах інфляції ти вклав 1000, завтра ти заробив 1100, але твоя 1100 коштує так само, як учора 1000.
Давай зразу зазначимо, що таке підняття цін не може вважатися інфляцією, тому що інфляція – це підняття ціни на всі товари загалом, всі товари і послуги. А якщо піднімається тільки в якомусь певному сегменті, ну то це ринкова ситуація.
Угу. Я б навіть сказав не те, що в сегменті, це буде підняття ціни на конкретні товари. Якщо вчора продавали погані лампочки, люди перестали купувати погані лампочки, на ринку лишились тільки добрі лампочки. До речі, оця думка про лампочки мене наштовхнула от на що. Знаєш, що ти можеш купити лампочку, вона пропрацює якийсь день, а можеш купити лампочку, вона буде працювати 10 літ, або навіть 100.
Ну і вона буде коштувати дорожче, водночас, якщо ти перерахуєш, і скільки ти вклав в одну і в другу, то виявиться, що в ту, яка в тебе попрацює 10 років, тобі де-факто буде значно дешевше в перерахунку на кількості годин.
Ну там.
Водночас, за рахунок того, що в тебе немає грошей сьогодні і зараз купити саме оцю лампочку, то ти купуєш ту дешевшу, думаючи, ну я наче плачу менше, а по факту людина насправді платить більше. І це дуже часто обговорювали і в 90-х, коли було дуже багато там товарів вкрай низької якості, одягу, і його купували, ну тому що дорожче й не могли наче купити, водночас купували його по кілька разів за сезон, тому що воно ну просто було нікчемної якості.
Я абсолютно впевнений, що з 90-х років кількість споживання одягу тільки збільшилась. І оці навіть цілий сектор бренду утворився, який там каже, що швидкі, швидкі бренди, так?
Ну, водночас ці швидкі бренди можна проносити досить тривалий період часу.
Угу. Ну і повертаючись знову ж таки в історичну практику, ми можемо побачити, що коли стався капіталізм в Європі і просто вибухнуло все виробництво, тобто це промислова революція, знову ж таки, тоді гроші все ж таки були матеріальними, товарними, металевими, і тим не менше це все розвивалось, тобто немає принципової перепони, чому при стабільних грошах не може бути там економічного розвитку, технічного, наукового і так далі.
Так.
Все.